Вашій увазі елітні пуери від відомої фабрики Тулінь. Зараз ми з вами подивимось сировину. Почнемо з цього. Це гніздо Фенікс Туоча Шу Пуеру. Сировина ось така. Ну, друзі, тут просто якісна сировина і з трошки таким димчатим а, ароматом. Зараз подивимось, в нас шен. У шена, ну, також двісті п'ятдесят грам, тільки він трошки поменше, тому що пресовка тут більша. Ось така сировина. І теж дуже якісний пуер. Ну, це до того, хто шукає, ну, справді елітний пуер та дуже смачний. Ну і ось такий також шен пуер в такій подарунковій упаковці. Тулін Фенікс Тія. Ну, зараз можемо також подивитись його сировину.